Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше SLAWA TV. Що спільного між закриттям українського неба від російських ракет та дронів з енергетичними кризами та хвилями біженців? Чому скорочується населення Польщі, коли урядники почнуть перевіряти отримувачів вісімсот плюс та яку інформацію передавав росіянам польський чиновник? Про це і більше за мить. Уперше через обстріли Україна не має доступу до близько п'ятдесяти відсотків видобутку власного газу, а тому зростає вага його імпорту з Заходу. У цих умовах посилення П П О стає необхідним для запобігання енергокризи та хвилям еміграції, коли люди втікали з холодних домівок. Про це в етері SLAWA TV сказала членкиня наглядової ради аналітичного центру We Build Ukraine Вікторія Войціцька.
Питання захисту критичної інфраструктури України є важливим не тільки для України, але є й важливим для наших сусідів, тому що ми точно хочемо всі, я думаю, разом уникнути ситуацію великої кількості людей, біженців, які будуть просто вимушені тікати з своїх холодних домівок. І тому захист таких об'єктів, де відбувається якраз постачання імпортного газу, має стати спільним, можна сказати, завданням для і України, і для партнерів, або фізично, або щонайменше у вигляді надання додаткових засобів захисту від шахедів і від ракет таких об'єктів.
Упродовж зими Україна фізично може імпортувати приблизно шістсот сімдесят мільйонів кубометрів газу, тобто може перекрити значну частину споживання якраз об'ємом з імпорту. Іншим кроком у врегулюванні ситуації експертка назвала зменшення споживання. Більше про те, як це впливатиме на опалювальний сезон в Україні, читайте на SLAWA TV. Україна дозволила польській стороні пошуково-ексгумаційні роботи на черговій локації. Нею стало село Угле в Рівненській області. Про підписання відповідного дозволу поінформував посол України у Польщі Василь Боднар. Коментуючи це рішення української сторони, Боднар підкреслив, що Україна готова надалі співпрацювати з польськими партнерами в історичній сфері та з питань проведення ексгумації. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятому році вже вдалося провести ексгумаційні роботи на території України, зокрема, польська сторона працювала у давньому селі Пужники Тернопільської області та на місці давнього села Збоїська, нині частина Львова. Українська ж сторона станом на тепер проводить пошукові роботи на території Польщі в згаданому селі Юричкова. Польський чиновник роками шпигував на Росію. ЗМІ дізналися деталі. Йдеться про колишнього працівника Варшавської міської адміністрації Томаша Л., якого затримали за підозрою у шпигунстві на Росію ще у дві тисячі двадцять другому році. А нині він чекає на суд. Як пише Rzeczpospolita, він протягом п'яти років передавав російським спецслужбам інформацію. Москва могла використовувати конфіденційні документи, які передавав поляк, для створення ідентичностей агентів із підробленими особовими даними.
Журналісти дізналися, що чиновник копіював і виносив із архіву сотні документів, зокрема акти цивільного стану поляків та іноземців, службове листування з дипломатичними установами, офіційні шаблони та інструкції. Як росіяни могли б використати отримані від шпигуна дані, читайте на нашому сайті. Естонія тимчасово закрила перехід з Р Ф через прикордонну активність росіян. Йдеться про проїзд через так званий Сацький чобіт, частину території Р Ф, яку вона анексувала у Естонії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та яка досі є предметом територіальних дискусій між країнами. Нині цю спірну територію Р Ф, яка перерізає дорогу між двома естонськими селами, можна перетинати лише транспортним засобом. Натомість піший перехід є суворо забороненим. Прикордонники помітили більшу, ніж зазвичай, присутність російських військових підрозділів у цьому регіоні. У відповідь естонці також посилили свою присутність. Більше подробиць цієї ситуації читайте в новині на SLAWA TV. Населення Польщі скоротиться на сімнадцять відсотків за наступні тридцять п'ять років. Як зазначає Головне статистичне управління Польщі, причинами є низька народжуваність та дедалі більше старіння населення. Статистика каже, що ця тенденція спостерігається з дві тисячі тринадцятого року і, за прогнозами, надалі лише посилюватиметься. За даними Євростату, Польща демонструє одне з найшвидших зростань частки населення віком понад шістдесят п'ять років серед усіх країн Є С за останнє десятиліття. Окрім того, дві тисячі двадцять п'ятий рік став першим, коли кількість людей віком понад вісімдесят років перевищила кількість однорічних дітей. У відсотковому відношенні Польща має найменшу частку дітей у своїй історії. Більше статистичних даних і факторів, які впливають на старіння польської нації, читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.